Сертифікат на тригодинний урок з паркування автомобіля плюс квітка. Такий подарунок водіям-жінкам зробили працівники Державної автомобільної інспекції. Зранку на Соборній інспектори зупиняли автомобілі, трамваї, тролейбуси, за кермом яких були жінки, і вітали їх.
Ми вітаємо вас. Доброго дня.
Добрий день.
Управління Державтоінспекції спільно з комбінатом хоче вас привітати з святом наступаючим. Днем восьмого березня, побажати вам здоров'я, витримки, любові. Ну і, звісно ж, безпечних шляхів, так як ви водії, щоб завжди вам дорога була така, знаєте, безпечна, і як тільки під'їжджаєте до світлофора, завжди загорався зелений вогонь. Ми вам цього бажаємо. І хочемо вас запросити на майстер-клас, вручити такий сертифікат, який буде проводитися двадцять третього березня на автодромі мучкомбінату, це біля обласного ДАІ. Ви туди приїжджаєте на своєму автомобілі, якщо є бажання, і вам досвідчені інструктори проведуть з вами додаткові заняття майстер-класу по паркуванню автомобіля.
Приятная неожиданность. А я вже хотіла сказати, що в мене є дозвіл тут їздити.
Ми вас вітаємо. Вас сьогодні турбує Державна автомобільна інспекція Вінниччини. З нагоди міжнародного свята восьмого березня ми хочемо привітати вас з цим прекрасним чудовим святом. А так як ви є водій, то ми вам хочемо вручити такий подарочний сертифікат.
Я подумала про те, що порушень ніяких немає, тому, мабуть, буде якийсь приємний сюрприз.
Ми хочемо привітати вас з наступаючим святом, тому що в першу чергу потрібно вас вітати, тому що ви робите велику справу. Ми вам вручаємо такий сертифікат. Якщо у вас є свій автомобіль, ми вас запрошуємо на курси, на курси підвищення кваліфікації. Нема? Доньки подарите, знайомі подарите, то тут положення, де буде проходити і як де проходити.
Я не чекала, сюрприз.
Дуже багато з'являється автомобілів в місті Вінниці, і не завжди у всіх виходить виконувати правильне паркування і за мінімальний час. Цей тренінг дозволить жінкам оволодіти навиками. За три години вони пройдуть експрес-курс, і після цього вже питань з паркуванням в місті у них не буде виникати, і жодних зауважень від чоловіків вони не отримають.
Мы соберемся на автодроме и поможем девушкам, не только девушкам, могут приходить и мужчины, научиться правильно парковаться, точно понимать габариты своего автомобиля, объезжать препятствия и элементы контраварийной подготовки.
Такі самі сертифікати для проходження експрес-курсів по водінню працівники Державтоінспекції даруватимуть жінкам ще завтра, восьмого березня. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.